Використовуючи час, бо дні лукаві. Через це не будьте нерозумні, але розумійте, що є воля Господня. Нам потрібно розуміти, що дні лукаві, але в ці дні і ці останні часи, які злі, які непримиримі, які розвиваються до лихого і до нещастя, є воля Господня. Сьогодні, споглядаючи на світ, який сьогодні генерує і має великі трансформації в різних технологіях, а в моралях і в людяності яка сьогодні трансформація? Повна деградація. Сьогодні люди припустимі до різних таких гріхів, які навіть і сумно називати, і стидно називати. Сьогодні гендерних поділень їх більше 100. Сьогодні люди один одному не потрібні. Сьогодні потрібно багатство, сьогодні потрібен випендрьож, я б краще.